Слава Україні! Триває 333 доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 5 авіаційних ударів по позиціях Сил оборони та ракетного удару по критичній інфраструктурі у Запорізькій області, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів Російської Федерації по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Основні зусилля: ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Запорізькому, Авдіївському та Лиманському напрямках. На Куп'янському, Новопавлівському та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час мінометних та артилерійських обстрілів зазнали. Райони населених пунктів Студенок, Дорошівка, Бояролежачі, Іскрисківщина і Попівка Сумської області та ветеринарне Стрілеча, Зелене, Вовчанськ, Новомлинськ, Дворічна і Куп'янськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони Петропавлівки, Табаївки і Крохмального харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку. Обстріляно Макіївку, Площанку, Червонопопівку і Кузьмине Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження ворожої артилерії зазнали райони 14 населених пунктів, серед них Верхньокам'янське, Білогорівка, Красна Гора, Бахмут, Курдюмівка та Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Невельське, Георгіївка і Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку обстріляно Богоявленку та Микільське Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад 16 населених пунктів, зокрема, Вільне Поле, Времівка і Новопіль на Донеччині та Гуляйполе Павлівка, Степове, Оріхів і Малаток-мачка Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Зокрема, Обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Дудчани, Монастирське, Антонівка, Берегове, Янтарне та Херсон. Є постраждалі серед мирного населення. Противник продовжує зазнавати втрат так, у міську лікарню нової Каховки Херсонської області щоденно прибувають вантажні та легкові автомобілі з пораненими російськими військовослужбовцями. Кількість Ліквідованих окупантів уточнюються. Авіація Силоборони протягом доби завдала три удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження окупантів та два склади боєприпасів. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!